Роттердам побудований серед руїн. Нагасакі, Хіросіма побудовані серед руїн. КРИТКА – це ідея бути собою, бути в безпечному місці, комунікувати з людьми в спільноті, які так же, як і ти, горять свої ідеї. Це ж не тільки про, про доску з кольосами, це взагалі про якийсь, типу, спосіб життя, спосіб мислення, про силу, емоційну, моральну силу підніматись після падінь, видрачувати той трюк. Це про спільноту, про спільноту, яка щось знає, щось вчить, щось робить.
Перша це в тебе картинка, ти такий думаєш, блін, це дуже тяжело, це отак надо. Це дух <laughs> должен бути і мотивація ж для себе. Умовно, це для тебе, в першу чергу, це для тебе повинна бути мотивація.
Те, що показує тобі, що треба йти далі, ти впав, ну, типу, в цьому нема нічого такого, що там заканчують. Ну, наоборот, ти думаєш, що упав, ну, значить, треба зробити так, щоб ти не падав. Треба доходити до того, щоб коли ти падав, ти вже сміявся, а не больно тобі було. Отак от.
Я так давно мріяла, щоб в нашій Охтирці з'явилось щось, хоч щось для творчих людей. І ось, господи, як благословення від Бога. І появилась КРИТКА.
КРИТКА — це як другий простір життя, міра, світа, я не знаю, як об'яснити. Це зовсім друга сфера. Ти приходиш сюди і ти розумієш, що це зовсім все міняє.
Якщо не ти працюєш з молоддю, то буде хтось другий працювати з молоддю. І яку він їм ідею закладе в голову, це вже ух, яке складне питання. Якщо молодь там не проводить час в просторі, якщо вона не спілкується, не, у неї голова не забита чимсь більш прикольним і прекрасним, товариш майор Ф С Б знаходить можливість напарити йому ідею для того, щоб він там підірвав щось десь.